Привіт! Зараз за сорок секунд я розповім вам про п'ять основних причин, чому варто придбати Renault KOLEOS, який є найкращий у своєму класі. Перша причина – перевірений часом потужний та надійний двигун об'ємом два і п'ять літра на сто сімдесят одну кінську силу. По-друге, лед оптика, вісімнадцять легкосплавні диски та чіткі лінії кузова, які створюють унікальний дизайн. Третя причина – комфортний, просторий, місткий салон, виконаний з якісних преміальних матеріалів. Четвертою перевагою автомобіля Renault KOLEOS являється велике багажне відділення на п'ятсот п'ять літрів. А також функція «Вільні руки» додатково додає комфорту у використанні. І найголовніша п'ята причина, чому варто обрати Renault KOLEOS, це ціна, яка приємно здивує. Адже цей великий потужний кросовер за ціною від одного мільйона двадцяти тисяч вісімсот гривень є найвигіднішою ціновою пропозицією у своєму класі і уже сьогодні може бути вашим.